Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні давайте привітаємось ось такою поспівкою. Слухайте уважно, спочатку співаю я. Доброго ранку, нумо посміхайтесь, день осінній сонячний, радо привітайте. А тепер всі разом. Доброго ранку, нумо посміхайтесь, день осінній сонячний, радо привітайте. Молодці, дітки! Коли погода гарна, хочеться піти погуляти, так, дітки? А ви знаєте правила дорожнього руху? Я сподіваюся, що так. Давайте повторимо. Нам допоможе світлофор. Коли горить червоне світло, треба стояти. Молодці. Коли горить жовте світло, приготуватися. А коли зелене, дітки, що ми робимо? Ідем, так. Сьогодні пропоную вам стати водіями автомобіля. Автомобіль теж виконує правила дорожнього руху. Тож давайте будемо уважними, сідаємо до автомобільчика і все-все виконуємо.
Та червоне світло блим веде бесіду із ним. На червоний колір мить треба транспорт зупинить.
Загорається жовте світло, дітки, заводимо моторчики.
Я їду на машині, з дороги віп-віп.
Зелений.
Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти і бензину і женем вперед свою машину.
Робіть так. Молодці.
Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Я їду на машині, з дороги всім привіт.
Зелений.
Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Робимо так, дітки.
Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Приготувалися, жовте світло загорілося. Робимо моторчик.
Я їду на машині, з дороги всім привіт.
І поїхали. Зелене вже.
Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Робимо. Молодці, дітки, ось ми з вами і приїхали. Давайте ще раз повторимо, на яке світло може їхати автомобільчик? Так, на зелене. А коли він зупиняється? Коли горить червоне світло. Добре, молодці. Ви сьогодні гарно попрацювали, а тепер давайте попрощаємося з вами.
Ось так. Торкніться долоньки і кажіть до побачення. До побачення, діти!